Головне управління розвідки не виключає можливих ударів росіян по енергетичних об'єктах країни. Чи готові житомиряни до можливих блекаутів? Ходімо дізнаватися.
Готовы, потому что уже мы попробовали в прошлом году, понимаете? Поэтому нас не застать врасплох.
А як саме готові? Як минулого року готувалися?
Ну, дивіться, куплены приспособления, которые аккумулятор, то есть через который можно найти электроэнергию для того, чтобы заправить все гаджеты и так дальше. Ну, насколько это возможно.
Ми ж вже це відчуваємо не один день.
Відключення світла саме маю на увазі.
І це також було.
А якщо будуть повторні, чи можливо якось плануєте щось докупити, чи можливо думаєте виїхати з міста?
Ні, я не планую.
Готуватися не будете до цього?
Ні, генератор, ні, не треба.
У нас вдома є павербанк, я думаю, що в принципі цього нам вистачить. Я сподіваюся на те, що будуть швидко ремонтувати, тож думаю, що ми готові.
Так думаю, якщо таке буде, то треба готуватися. Більш нічого сказати не можу.
А як будете готуватися? Можливо, закуповувати свічки, можливо, генератор плануєте купувати, чи ще не думали про це?
Ще не думала про це. Ну, навірно, в першу чергу свічки.
Ну, не знаю, можливо, вже трошки і готовий.
А як саме готуєтеся?
Ну, ліхтарики там, всяке таке.
Це ще з минулого разу, з минулого року залишилося.
Да.
Не плануєте щось докуповувати, можливо, генератори, павербанки?
Ну, генератор ні, а павербанки, може, ці, як їх, інвертори і акумулятор, то так.
Наразі не готова, але якщо це потрібно буде, так, звісно. Заради нашої країни нехай відімкнуть. Головне, щоб ми перемогли.
Можливо, будете закупати свічки, павербанки, чи не плануєте такого?
Вже є. Вже давно ще з минулих відключень залишились.